Прекрасні дівчата, всім привіт! З вами Олена Дубас, gelenafit. Сьогодні у нас не довгий комплекс. Ми працюємо із ногами, сідниці, стегна, а також, звісно, як і завжди, корсет і, щоб ви думали, руки. І ми сьогодні працюємо базовими вправами. Починаємо з короткої розминки і спочатку просто встряхнути руками. Кілька разів. Далі кілька рухів стопами, з пальців на п'яти, з одного ребра на інше. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, приєднуйтеся до мого каналу. Тут завжди здорові вправи, і навіть якщо базові, класичні, завжди із здоровим оформленням. Також, будь ласка, даруйте мені ваші вподобайки та ділитесь із своїми любимими родичками. Кілька прямих нахилів, обов'язково витягуючись та скручуємось, розкручуємось. Іншими словами, згинаємо, розгинаємо хребет. А у попередній вправі ми згинали, розгинали кульшові.
Далі тягнемося у боки за допомогою руки. Дуже класно це робити на видиху. Також тягнемося догори і знов гарненько струшуємо руки кілька разів і робимо оберти у кистях, у ліктях, плечима, по кілька разів у різні боки. Коли робимо оберти плечима назад, голову дуже зручно нахилити вперед. Ну і тепер струсити ноги, знов трохи руки і поїхали. Перший сет. Перша вправа. У нас двадцять класичних присідів.
Сетів або підходів робимо два, у кожному по три вправи, але ви завжди можете збільшити кількість як підходів, так і кількість разів кожної вправи.
Виконує присід, куприком тягнемося назад, наче хочемо сісти на стілець. Не обов'язково робити велику амплітуду, як я. Уявіть, що присаджуєтеся на барний стілець. Якщо з якихось причин повністю сісти не можете, проблему з суглобами, у попереку та інше.
Наприклад, підкручується під час сіду хвіст, коли таз нахиляється назад. Цього не можна робити під час присіду.
Вниз вдих, нагору видих. Коліна дивляться уперед, по другому пальцю стопи. Доробляємо присіди, струшуємо ноги, спокійне дихання. Перевірте вільні плечі, не затискайте їх, шию. І переходимо із задоволенням до іншої базової вправи відтискання з акцентом на грудний відділ. Але також руки, біцепс працюють. Ну і в подібних вправах, аналог планки, завжди будуть працювати м'язи корсету, спина, живіт. Відтискання робимо від колін, широка постановка рук, п'ятнадцять разів, але ви можете зробити менше або більше. Вниз вдих, розтягуємо м'язи, Нагору видих, зусилля.
Зверніть увагу, у будь-яких опорах ми повинні дуже добре використовувати долоні та стопи. Це наші опори. Ми виштовхуємося з них, використовуємо м'язи цих опор. Дрібні м'язи, але дуже важливі. А ми вже потягнулися у позу дитини з витягуванням рук, кілька рухів плечима, легенько розтягуємо зап'ясток та робимо третю вправу, просто упор, просто планка.
Від ліктів, від передпліч з акцентом на працю саме корсету. Але, ви вже знаєте, працює все тіло. Стоїмо десь тридцять секунд, але ж знов можна менше, значно менше.
Таз не підстрибує догори, також можна стояти від колін, так значно легше. У будь-якому разі тримаємо одну лінію від маківки до куприку або до стоп, якщо ви стоїте без колін. Просто спокійне дихання.
Знов тягнемося у позі дитини, розтягуємо м'язи грудні, витягуємо руки, кілька рухів біля ліктів, пожмякайте їх, помасажуйте. Витягуємося зменшеним важелем догори, одна рука зверху, інша.
Тут короткий важіль також допомагає витягнути боки, тулуб. Трохи рухаємо головою, щоб дотягнутися маківкою догори.
Струшуємо руки та йдемо на другий сет. Присіди класичні, двадцять разів. Вдих вниз, видих нагору. Не закидаємо голову, не стискаємо плечі, не стискаємо трапецію, не падаємо тулубом вниз, не прогинаємо поперек, не підкручуємо хвіст, тобто не підкручуємо таз, не нахиляємо його назад. Таз нахиляється тільки вперед, але помірно. Тобто, коли ми під час присіду згинаємо кульшові суглоби, краще зробити це менше, ніж підкрутити хвіст. Тобто краще зробити амплітуду присіду значно меншою, якби присісти на високий стілець, але зберегти витягування по хребту, вільним грудний відділ, ненапруженими коліна, той же поперек. Потрохи присіди завершуємо, встряхуємо руки, ноги та йдемо на другу вправу відтисканням п'ятнадцять разів, вниз вдих, нагору видих, п'ятнадцять разів це у середньому, можна менше, можна більше, дивіться самі.
Але робимо правильно, намагаємося. Тримаємо зібраним живіт, але не стискаємо, не провалюємо поперек, не провалюємось у лопатках. Чіткі стопи, чіткі кісті, все стабільне, все допомагає виконати вправу. Не закидаємо голову назад, тягнемося грудною клітиною до підлоги. Далі знов витягнемося поза дитини з витягуванням рук і плавно-плавно розкручуємося. Рухаємо плечима, легенько розтягуємо зап'ясток, струшуємо кисті, руки. І третя вправа – планка від передпліч з акцентом на корсет. тридцять або менше секунд. Головне, щоб під час утримання цього положення ми не порушували техніку. Зібрані м'язи, не висить живіт, не провалюється поперек, не сторчить таз. Тримати можна також від колін, не забувайте цього. Стопи працюють, п'ятами тягнемося назад, і коли коліна на підлозі, і коли коліна вгорі. Ліктям не даємо роз'їжджатися у боки. Спокійне, рівномірне дихання. Ну от, вже й закінчуємо. Витягуємося у позі дитини, витягуємо руки. Тут розгинаємося. Кілька рухів знов біля ліктів. Жмякуємо, масажуємо трохи. І за допомогою короткого важеля тягнемося вгору. Не забути поміняти руки під час витягування. Також спокійне дихання. Упс, ледь не переплутала руки.
Знов струшуємо руки, прибираємо тяжкість. Кілька рухів головою, вперед-вниз, назад-вниз. Розтягуємо повільно, спокійно ділянку шиї.
А також можемо обережно зробити кілька ковзаючих рухів головою, підборіддям вперед та потилицею назад. Ну і дуже-дуже малі по амплітуді оберти головою, кілька разів в один бік та кілька в інший. Рух тут тільки у перших двох верхніх хребцях шиї.
Ну що ж, дівчата, ми закінчили. З вас підписка, вподобайка та бувайте здорові!